Добрий вечір. Ви дивитесь Українську панораму. У наступних тридцять хвилин будемо займатися цікавими темами. Мене звати Єлизавета Стевич і бажаю вам гарного прийому передачі. А сьогодні розпочинаємо і будемо транслювати фестиваль дитячої творчості «Веселка», який відбувся другого грудня у Кулі. Прекрасний фестиваль, чудові діти і велика подяка організаторам і вчителям. Ось і прийшов цей довгожданий день, друге грудня, коли у Кулі проходило чарівне свято – фестиваль дитячої української творчості «Веселка». В цей день в культурному центрі Кули засяяли барви веселки, які є символом цього традиційного цього року вже дванадцятого фестивалю «Веселка».
Дванадцята веселка, тобто дванадцятий фестиваль української дитячої творчості, який відбувається постійно у місті Кула. Е, можемо казати, що цю осінь нашу буде красити веселка або райдуга. Е, у програмі будуть виступати учні, які вивчають українську мову з елементами національної культури у початкових основних школах, у осередках, де проживає українська громада. І, звісно, які є членами культурно-мистецьких та просвітніх товариств, які плекають і шанують українську культуру, звичаї, традицію у наших п'ять осередків. Це є Кула, товариство Синюк, Вербас, товариство Карпати, Сремська Мітровиця, товариство Коломийка, Новий Сад, товариство Кобзар. І, на жаль, цього року з Індії не маємо представників, не маємо дітей. Це є проблема, але я надіюся, що вона буде вирішуватися на краще. Як і кожного року, фестиваль розпочинається змаганням декламаторів і співаків, а так само і діти мали і займання з рисуванням і малюванням. Так що ззаду нас можете побачити малюнки, які тут виставка є. І маємо фаховий журі, який буде оцінювати і провадити ці змагання. Так, декламаторів буде оцінювати культурно-просвітній громадський діяч українців колишньої Югославії, тепер Сербії, Євген Кулеба.
Музичну частину буде оцінювати директор музичної школи міста Кула Веріца Ожегович, яка є і фахівець по піаніно. А малюнки оцінювала художник Снежана Давидович тут з міста Кула. Так що то потім будемо знати, які є. Тобто за малюнки вже знаємо призові місця і нагороди, а за співаків і декламаторів це буде вже по закінченню самого огляду. І є святкова програма, де беруть участь, значить, товариство Кобзар, товариство Коломийка і товариство Синюк. Тут будемо мати, значить, пісеньки, будемо мати інструменталістів на інструментах і танцюристів. Складна організація, але веселка відбувається дванадцятий раз. Вона один рік потратила, але через пандемію коронавірус не відбувся фестиваль, а один рік фестиваль, господарем фестивалю був Український культурний центр «Кобзар» з Нового Саду, бо тут були, ремонт робили на цьому будинку культури у Кулі і на самій вулиці, де знаходиться. Так що один рік, значить, організація була на, припала на товариство Український культурний центр «Кобзар» з Нового Саду. І один рік ми потратили через пандемію коронавірус. І можу сказати, що дуже важкі часи і умови, тому що, на жаль, дітей дуже мало, які хочуть займатися в гуртках і відвідувати наші товариства. І це можу сказати, що є велика проблема, яку би у майбутньому стопроцентно мусимо вирішувати по цьому питанню щось, щоб було на краще, звісно. Але і думаю, що не то тільки до дітей, це є до батьків. Уперше наші батьки наших дітей, наших українців мусять мати відчуття до своєї традиції, до свого народу, до, до свого «хто я?». А тоді то перенести на дитину, і вже то якось легше буде і дитині займатися в гурток, як вона буде з дому мала підтримку, якщо батьки будуть дотримуватися цієї традиції і цього нашого українського походження.
Фестиваль «Веселка» об'єднав дітей зі всіх місцевостей, де проживає українська громада, які разом з своїми вчителями та мистецькими керівниками наполегливо готувалися до виступу.
А я молода, раненько вставала,
Я вперше на цьому фестивалі. Я підготувала пісню від групи «Океан Ельзи», називається «Я так хочу». І також я буду співати разом із хором дитячим, який у нас знаходиться у Кобзарі в Нові Саді.
Скільки років ви вже, скільки ви вже займаєтеся в Кобзарі?
Я думаю, що десь п'ять місяців.
Які враження від...
Вражень дуже багато, вже було декілька концертів, і я почуваю себе щасливою. Ми прибули з Вінниці, з України.
І як вам, як вам сподобалося життя в Новому Саді, Кобзар, що знайшли тут багато нових друзів?
Дуже сподобалося. Люди дуже приємні, дуже добре відносяться до нас. І в Кобзареві просто навіть приємно співати, приємно спілкуватися з ними. І дуже приємно те, те, що ми всі разом така дружня компанія і всі разом співаємо.
У холі були виставлені малюнки на тему веселки, які діти приготували для мистецького конкурсу. Перше місце в категорії учнів з першого по четвертий клас отримала Невена Петрович. Друге місце – Міона Полич, а третє місце – Андрій Романків. А в категорії учнів з п'ятого по восьмий клас перше місце отримала Лена Полич, друге місце – Анджела Баджар, а третє місце – Андрій Дацишин.
Я нині беру у малюванню, я, е, я маю третє місце, е, іду на фольклор і маю співати у хорі. Не було те, тяжко, було доста часу. Файно зроби, зробимо і файно буде.
У першій частині фестивалю «Веселка» відбувся конкурс юних співаків та конкурс декламаторів. Діти розповідали вірші, співали пісні, а для журі нелегким було визначити найкращих виконавців.
Рукавички. Дві лисички, дві сестрички загубили рукавички. Ходять втрьох із татом лісом, таємничим білим лісом. Ліс худе і сніг іде, рукавиць нема ніде. Пролітали дві синички, підібрали рукавички. На пеньочку біля дуба, цінь-цінь-цінь, чия це згуба? Білька каже: ні-ні-ні, рукавички не мені. Зайчик лапки обтрусив, рукавиць я не губив. Мишка носом повела, раз і в нірку утекла. А вовчисько у захолоду не носив таких я зроду, але раду дам добру, не мої, а заберу.
Долоні сонечко червоне, комаха маленька, ла-ла-ла-ла. Відпущу комашку, хай летить на небо і бажаю щастя і добра. Подарую посмішку я тобі, ти мені у відповідь посміхнись. І засяє сонечко навкруги. Якщо будемо посміхатися, я і ти. Світ навколо мене радісні, веселі, всім я посміхаюсь, ла-ла-ла-ла. Люди і комахи, квіти і дерева, всі бажають щастя і добра. Подарую посмішку я тобі, ти мені у відповідь посміхнись. І засяє сонечко навкруги. Якщо будемо посміхатися, я й ти. Подарую посмішку я тобі, ти мені у відповідь посміхнись. І засяє сонечко навкруги. Якщо будемо посміхатися, я й ти. Квіточка до квіточки, я сплету віночок, і з тобою, літечко, я піду в таночок. Я піду в таночок. Я піду в таночок. У долині річечку сину я привіду, у віночок свічечку попрошу блакитну. Попрошу блакитну. Попрошу блакитну. І на клині квіточку зелену до У віночок сичечку попрошу зелену, попрошу зелену, попрошу зелену. Коли вітер життячку вуха розкульоти, у віночок сичечку попрошу же жовту, попрошу же жовту, попрошу же жовту. А у небі сонечко золоте безхмарне, скаже мені, донечко, ах, яка ти гарна, ах, яка ти гарна, ах, яка ти гарна.
Рано вранці за дрібнички посварились дві сестрички. Не чіпай моєї книжки, не бери ведмедя мишки, віддавай мій олівець, що поламаний кінець, і шматок отої стрічки, і лялькові черевички. В мій куточок не ходи, ми у сварці назавжди. Посідали по кутках, надулися, глянуть страх, а на дворі дощ і вітер, дуже сумно так сидіти. Де не глянеш скрізь краплинки, навіть просвідку нема. Почекали дві хвилинки, обернулись крадькома. Вдвох одразу обернулись, не хотіли, а всміхнулись. Що за гра на самоті, вже й ляльки якісь не ті. І, забувши всі дрібнички, помирились дві сестрички.
Посади, мамо, синій барвінок, у саду ти його посади. Будуть очі мої такі сині, як у тата синіють завжди. Чорнобривці по всій край стежини, коло нашої хати і брами, що були у твоєї дитини, чорні брови такі, як у мами, і як квіточка до сонечка посміхнеться ваша донечка. Ваша донечка, як квіточка, Серед весен, серед літечка, ваша донечка, як квіточка. Серед весен, серед літечка. Посади, мамо, білу лілею, рученята, що білі були, і півонії куш коло неї, щоб так щічки мої розвели. Кучеряві троянди на танку, як моє кучеряве волосся, солов'ї українські до ранку заливаються гай сто волосся. І як квіточка до сонечка посміхнеться ваша донечка. Ваша донечка, як квіточка, серед весен, серед літечка. Ваша донечка, як квіточка, серед весен, серед літечка. Ваша донечка, як квіточка, серед весен, серед літочка.
Я по вулиці іду, файні хлопці на біду, я на них не поглядаю, оком не веду. Я зорію засвічусь, я в лебдику обернусь, і коли засвітить місяць, я тобі не снюсь. Руси коси, мов по косі, купані в любиску, а у них кохання зілля, присмак золотий. Не дивись мені у віч, козачику зблизька, бо забудеш все на світі, будеш тільки мій. Не дивись мені у віч, козачику зблизька, бо забудеш все на світі, будеш тільки мій. Зірка плава у траву, не усія наяву, заплету собі у коси Поляву. Нам ще мамка лісова, я знаю такі слова, про кохання соловейко пісня заспіва. Руси коси, мов по косі, купані в любиску, а вони кохання зілля, присмак золотий. Не дивись мені, чи козачику зблизька, бо забудеш все на світі, будеш тільки мій. Не дивись мені у вічі, козачику зблизька, бо забудеш все на світі, будеш тільки мій. Руси коси, мов по косі, купані в любиску, а вони кохання зілля, присмак золотий. Не дивись мені у вічі, козачику зблизька, бо забудеш все на світі, будеш тільки мій. Не дивись мені у вічі, козачику зблизька, бо забудеш все на світі, будеш тільки мій.
На полі перестав. Тепле сонечко зградило, промінцем усе зігріло, діти вийшли погуляти, промінцем усе зубати. Але що це хто сказав і на небо показав? Що ж це в небі там повисло, мов квіткове коромисло? Світле небо зграло сонце, пташки співали під віконцем, що ж на дворі то робилось, то веселка веселилась.
Я так мрію за тобою, як ніколи ніхто не мрів. Так си дивлюсь за тобою, що й не мушу казати слів. Ай-яй-яй-яй-яй. Так сумую за тобою, як за волею в клітці птах. І чекаю, і не знаю, чи ж то правда в твоїх очах. Ай-яй-яй-яй-яй. Я так хочу до тебе, як до матері немовля. Я так хочу до тебе, як до неба ота земля. Всі на світі бажання, все, що маю, віддам я. Лиш би Кожного ранку називати твоє ім'я. Я так хочу до тебе. Як то можна так хотіти, щоб усю ніч чекати знак, поки свічка буде горіти, поки мила не скаже так. Я так мрію за тобою, як ніколи ніхто не мрів. Так всі дивлюсь за тобою, що й не мушу казати слів. Я так хочу до тебе, як до матері немовля. Я так хочу до тебе, як до неба ота земля. Всі на світі бажання, все, що маю і земля. Лиш би кожного ранку називати твоє ім'я. Я так хочу до тебе.
В тридев'ятім славнім царстві, де колись був цар Горох, є тепер на господарстві мудрий пан, вельможний Йох. Сам та й ох на кор завишки, а на сажен борода. Знає край і вдовж, і вширшки, і кому яка біда. Чи хто правий, чи неправий, чи хто прийде сам, чи двох. Всіх приймає пан ласкавий, тільки треба мовить ох. На зеленому горбочку спершу він людей приймав, потім сів у холодочку, звісти голос подавав. А як зранку та й до ранку стали люди обридать. Ох зробив собі землянку, оха більше не віддать. Але хто те місце знає, де трухлявий пень і мох, той приходить і волає, або й тихо каже ох. Хоч би навіть ненароком тиє ох промовив те, знай, що вилизати боком вориця вже не знайти.
Бо затягну з головою, трясовиця мохова, і з душею ще живою під землею похова. Під землею ж там палати, де вельможний ох сидить, гарні, пишні кімнати, срібло злото скрізь драхтіть, дорогі самоцвіти, наче зорі міготять, скрізь заморські дивні квіти, по клітках пташки сидять, і золоті грають рибки, кришталеві скринючках, і ведмеді ходять дибки в рукавичках жупанках. Враз тебе там обморочать, блиск і пахочний міцний, попугаї заторочать приказки якісь дивні. Тут ведмеді гурт обступить, кожен лапу простяга. Той бере тебе за руку, той торкає за плече. Боронь Боже ворухнутись, кров одразу потече. Бо крізь бі- білі рукавички враз проб'ються пазури, гачкувати мов хаплички, так і вп'ються, мов щури.
Все на світі, як вона, все та радість і біда, все тече і все біжить і буде. Все на світі, як пісок, залиши на ньому кров, це все богато ой так буде, а ти пливеш у човні, і так спокійно мені, тебе несе течія, ти нічия, ти нічия. Ти буваєш не сама, ти буваєш у собі, ти буваєш, де ніхто не знає, ти сідаєш край вікна, де рибаю голуби, але все ж вони колись відкрають, а ти пливеш у човні, і так спокійно мені, тебе несе течія, ти нічия, ти нічия.
Все на світі як вода, все на світі як пісок. Ти буваєш не сама, ти сідаєш край вікна і
Я прокидаюся рано, і зразу, хоч не стаю, тільки спросоння погляну, бачу матусю свою. Мати, досвітна пташена, з досвічку віч не зімкне, ходить по хаті навшпиньки, що не збудити мене. Мати, то сонечко рідне, сонечко ясне, земне, слово її повітне гріє і живить мене.
Таким чудовим, багатим фестивальними заходами був фестиваль «Веселка». Ми і у наших наступних передачах продовжимо вам розповідати про це чудове дитяче свято. Дякуємо вам за те, шановні глядачі, що були з нами. Зустрінемося наступної неділі, а дотоді нехай наступні робочі дні пройдуть у вас гарно і у доброму настрої. Екіпа, яка реалізувала українську панораму, прощається з вами. Передачу можете переглянути на відкладеному перегляді на ве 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 крапка ер те ве крапка ер ес і на нашому YouTube-каналі Українці Р Т В. До побачення!